Воля – це відсутність примусу. Індивід – найменша меншість на землі. Люди не мають колективного мозку. Я – це найважливіше слово. Правда не для всіх, а тільки для тих, хто її шукає. Жити – це діяти. Гроші – лише інструмент. Вони повезуть туди, куди ти забажаєш, але не замінять водія. Неможливо уникнути наслідків уникання реальності. Любов – це вираження власних цінностей. Шукай не дозволу, а того, хто спробує тебе зупинити. Без індивідуальних прав не існує прав меншин. Альтруїзм оголошує добром те, що робиш для іншого, і злом те, що робиш для себе. Щастя – це стан свідомості, що виникає з досягнення власних цінностей. Ніколи не проси інших оцінювати твою працю. Без власної вартості не можна цінувати інших. Життя – це нагорода за доброчесність. Людина має жити заради себе, не жертвуючи собою іншим і не жертвуючи іншими собою. Креативна людина – це та, ким керує бажання творити, а не перемагати інших. Помилка – не гріх, якщо ти готовий її виправити. Розум – єдина абсолютна цінність. Щастя – єдина мета життя. Свобода – це відсутність державного примусу. Суспільство не може вирішувати сенс існування людини. Повага до істини – ознака моральності. Боротьба з ірраціональністю – суть мого життя. Самоповага – основа поваги до інших. Я присягаюся своїм життям і любов'ю до нього, що ніколи не житиму заради іншої людини й не проситиму іншого жити заради мене. Найстрашніша помилка – зневажати свої досягнення і сміятися з себе. Світ бажань створюється розумом. Кожна людина унікальна, її цінність у розумі. Кожна держава має лише ту владу, яка може карати злочинців. Іншої влади вона не має. Головне призначення моралі – навчити тебе насолоджуватися життям, а не страждати й не помирати. Продуктивна праця – центральна мета розумної людини й результат її гордості.
Герой – це кожен, хто бореться за своє щастя. Ніхто не має права нав'язувати свої рішення іншому. Всі функції тіла й духу індивідуальні, їх неможливо поділити чи передати. Маніпуляція страхом – це аргумент слабкості, а не сили. Людина має право на власні помилки, але не має права уникати наслідків своєї несвідомості. Це призводить до руйнування. Влада уряду небезпечна, бо вона незмінно спрямована проти беззахисних громадян. Ваша підсвідомість як комп'ютер, ваша свідома думка програмує його. Якщо ви ухиляєтесь, комп'ютер діє випадково. Якщо ти цінуєш істину, то не боїшся помилок, бо тільки так можна вчитися. Індивідуалізм – це не егоїзм, а внутрішня незалежність і повага до права інших на власний шлях. Головна чеснота – відданість істині. Немає нічого шляхетнішого, ніж відповідальність за мислення. Найбільша цілісність – це здатність триматись ідеї. Коли зміни нації залежать від середнього класу, тоді є майбутнє. Кожен будує свій світ у власному образі. Він має вибір, але не може уникнути необхідності вибору. Той, хто найбільше кричить про банкрутство чесноти, сам її зраджує. Моральний кодекс – це вибір людини, а не спадщина від соціуму чи нації. Свідомість звільнюється, коли оволодіває законами природи, і пізнання має вестися розумом, а не сліпою вірою. Що дорогоцінніше за власне життя, витрачене на зростання і саморозвиток? Пишається лише той, хто створює, а не знищує. Емоції – не показник реальності, якщо не проведено чесної самоаналізи. Живи й дій у межах свого знання і розширюй ці межі все своє життя. Відповідь на всі питання – не боятись, а вчитись. Колектив не може визначати сенс індивідуального існування. Ви не можете дихати за іншу людину. Ви не можете думати за іншу людину. Хто претендує на право розподіляти чужий добуток, претендує на те, щоб зробити людину річчю. Торгівля має відбуватися тільки за згодою, а не примусом.
Громадянин має діяти лише з дозволу. Це найтемніший період історії. Досягнення щастя – це доказ моральної цілісності. Чесна людина шукає стандарти не зовні, а всередині. Моральність – це незалежність та відповідальність за себе. Твоя підсвідомість – це результат твоїх думок. Світ дарує щастя, якщо боротись за нього. Без власних переконань ти потрапиш під владу ідей, які обирають для тебе інші. Всі людські стосунки мають бути добровільними. Боротьба за свою ідентичність – це боротьба за істину. Державна влада має обмежуватись захистом прав людини. Головна чеснота – це здатність мислити. За індивідуальні права не голосують. Свобода – це моральний обов'язок. Той, хто поважає гроші, здобув їх чесно. Боротьба важча за самопожертву. Зберегти душу важче, ніж її віддати. Життя – це не те, що нам дають, а те, що ми створюємо. Не можна забезпечити права одних за рахунок порушення прав інших. Суспільство, що відбирає плоди праці в людини, це просто банда. Капіталізм і альтруїзм не можуть співіснувати. Свобода – це не уникнення труднощів, а їх подолання. Ти – свій основний арбітр. Его – твій найсуворіший суддя. Людина не виживе інакше, як розумом. Не можна уникати життя, а лише смерті. Велич – це вміння жити заради розуму, мети і самоповаги. Любов – не жертва, а яскраве утвердження своїх потреб. Віра – це крайня форма відмови від розуму. Щоб навчитися любити, потрібно вміти говорити «я». Свобода – це не втеча від працедавця, а незалежність від державного примусу. Світ належить тому, хто сміє. Люди створюють свої власні питання, бо бояться дивитись просто вперед.
Ваша найсильніша зброя – це ваша впевненість. Жити – це діяти для себе, а не для інших. Знання – єдина влада. Чеснота – це коли твій розум – твій пан. Сенс життя у досягненні радості. Нема освіти вище, ніж особистий досвід. Втеча від відповідальності – головна причина поразок. Щастя не мета, це доказ твоєї моральності.